Всім не лише внушили, що Layer два вже нікуди не виростуть, а що це прям люта скаміна, і купляти монети по типу zkSync, Starknet ні в якому разі не потрібно. А що, якщо маркетмейкер весь цей час нам з вами внушає, що Layer два це люта скаміна, і Layer два вже нікуди не буде рости, і весь цей час маркетмейкер потихеньку відкупляє всі монети, які є в ринку, з airdropа, і ті люди, які вірили в той самий Starknet по десять-п'ятнадцять доларів, в zkSync по три-п'ять доларів. Люди зараз на зневірі продають. І звісно, що, на мою думку, великі гравці, маркетмейкер відкупляють як і Starknet, як і zkSync, щоб в подальшому пампити ціну та, звісно, що розгружатися та продавати свою дорогу альту по типу zkSync та Starknet іменно нам на фому. Тому в цьому відеоролику ми поговоримо про Layer два, а саме про ті монети, які особисто є в моєму портфелі. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Більшість відсотків людей говорять, що ZK та Starknet скам і вже нікуди вони не виростуть. Но це слово «вже нікуди ці монети не виростуть» пішло від того, що графіки цих монет просто не виправдали очікування натовпу. Натовп очікував лише зростання, ну ніяк не падіння. Натовп, як я вже сказав, очікував після виходу цих монет лише to the moon, лише зростання та позитивний фон. Ніякої корекції, лише зростання. Але ми бачимо все наоборот і зараз спостерігаємо, як ZK, так і STRK пробивають нове дно. Чи може бути позитив на фоні того, що, припустимо, Starknet опустився а, з двох доларів та п'ятдесят центів до сорока центів? Звісно, що ні. Starknet опустився до десяти центів, там з двадцяти центів, мінімум, просадка п'ятдесят відсотків. Крім хейту, більше вони нічого не отримають та й не отримали. Чи хтось зараз говорить про позитив на цих монетах? Звісно, що ні. І зрозуміло чому. Тому що усі зараз сидять в просадці на мінус тридцять — мінус п'ятдесят відсотків. Наша середня точка входу по Starknet це два долара. Зараз у нас просадка приблизно вісімдесят відсотків. По ZK ми набирали а, цю монету по шістнадцять центів. І зараз ми сидимо в просадці на тридцять відсотків. Але слід зауважити, що Starknet ми хоча набирали по два долара, але про цю позицію я неодноразово говорив, якщо ми будемо в просадці, то я готовий її пересиджувати. Чому? Тому що сюди ми не інвестували своїх грошей. Ми проінвестували зароблене тіло з інших монет, тому в Старку у нас чистий профіт. Минулі відеоролики можете переглянути, де я чітко та прямо пояснював, що сюди я інвестую лише зароблений профіт з інших монет. Але все ж таки у нас просадка вісімдесят відсотків. Цих Layer два, а саме zksync та STRK, я розумію, що, можливо, ми зараз торгуємося на дні. На дні це не означає, що нижче, припустимо, сорока центів ми нікуди не сходимо. Може бути цей самий сквіз до тридцяти тридцяти центів і швидкий відкуп. Але, на мою думку, зараз ми нащупали те саме дно, що нижче ми вже торгуватися там, припустимо, тридцяти п'яти центів не будемо довгий період. Можливо, ми проб'ємо тридцять п'ять центів донизу, як я сказав, але це буде швидкий відкуп наверх, вгору. Не вірю, що ми по старку, припустимо, опустимося до тридцяти центів, до двадцяти п'яти центів і довгий проміжуток часу ми тут будемо торгуватися. На мою думку, як я вже сказав, Starknet, можливо, нащупав своє дно. Ідентичні думки по zksync. На мою думку, що нижче десяти центів ми торгуватися по Z K вже не будемо. Але це лише моя думка та моя віра в Z K та Starknet. На мою думку, що ми дійсно вже торгуємося на дні. І нижче ми можемо сходити, але торгуватися нижче там вісім-сім центів ми вже так точно не будемо. На мою думку, ми вже будемо торгуватися вище десяти центів. Але звісно, що зараз ніхто відкупляти не буде, адже грошей вже ні в кого немає. Ціну, яку вони зараз малюють, це просто ціна для нас, що ми просто бачили. Але звісно, що по такій ціні практично ніхто не заходить, адже всі відкупляли Z K по двадцять-п'ятнадцять центів. Тут в людей вже практично грошей не залишилося, щоб відкупляти Z K. На мою думку, як я вже сказав, ми можемо сходити до шість, до сім, а то й до вісім центів. Але як ми бачимо, цей фітіль був максимально скоро відкуплений. Тому, на мою думку, ми, якщо і сходимо на якихось негативних новинах, то ці фітіля будуть швидко відкуплені, і ми будемо торгуватися вище десяти центів. Ходить теорія, що фонди аля розгрузилися на о ті сі, і зараз їм же зростання по zksync, по Starknet нікуди не цікаве, адже свої ікси вони вже зафіксували. Особисто моя думка, особисто моя теорія, що фонди ні на якому о ті сі не продавали своїх монет. Вони, як ніхто інший, чекали сьогоднішнього стану, що кожен буде кричати, що Layer два це люта скаміна, нас просто засадили, тут нічого немає, і ці токени будуть лише падати. Звісно, що зараз, як ніхто інший, як вони, маркетмейкер, великий гравець, просто беруть та відкупляють ті альткоїни, які вони хотіли відкупити за безцін. І, на мою думку, вони тримають свої сумки на булрані, на булрані будуть розгружатися. Як і Starknet, як і zksync, ці два проекти просто брали та спішилися вийти саме на медвежому ринку. Чому не на булрані, чому не тоді, коли проекти виходять переоцінені, зробити більше іксів, порадувати всіх? Вони саме вибрали інший шлях – вийти на медвежому ринку. Для чого їм виходити на негативному ринку та, по суті, продавати свої монети за безцін? Логіки я не бачу.
А от теорія, до якої я склоняюся, і вона по суті є більш логічніша, те, що вони так спішилися дійсно вийти на медвежому ринку для того, щоб до булрану їхні залочені токени розморожувалися, і на булрані вони змогли продати великий об'єм своїх розморожених токенів. І до того часу, коли наступить той же самий довгоочікуваний альтсезон, у них на руках буде велика кількість розморожених монет. І вони зроблять все для того, щоб запустити ці токени в космос та заробити в декілька разів більше, ніж вони могли заробити на о ті сі. На криптовалютному ринку є достатньо монет, достатньо токенів, якими великі гравці можуть маніпулювати, але кожного разу випускаються аля нові технології, і ці технології випускають свою монету. І замітьте, що найбільше маніпуляцій відбуваються іменно на нових монетах, ну ніяк не на старих. По-перше, чому відбуваються іменно найбільші маніпуляції на нових монетах? Це те, що вся емісія є в них, тобто ця емісія ще поки не є в ринку, вона не є розбазарна. Та по-друге, коли вони а, будуть пампити цей токен, то по дорозі їм ніхто не буде мішати доходити до своїх цілей. Тепер давайте візьмемо ситуацію іменно з старими монетами. Неважливо, чи це Litecoin, чи це ей ді ей Cardano, чи це ікс ар пі. Практично більшість відсотків монет вже є в ринку. десять двадцять, можливо тридцять відсотків емісії мають хом'яки. Уявіть собі, цілих тридцять відсотків емісії є в руках хом'яків. Це надзвичайно багато. І люди, які мають ці монети, при кожному зростанні, що будуть робити? Правильно, будуть продавати. І тим самим маркетмейкеру, великим гравцям, які будуть пампити той же самий Litecoin або ей ді ей Cardano, ікс ар пі, їм буде надзвичайно важко, їм потрібно вливати надзвичайно багато грошей, щоб відкупляти ще більше кожне зростання. Для чого їм відкупляти, мучитися? А вдруг, якщо більшість відсотків людей не захочуть продавати на двох-трьох іксах, а будуть продавати вище, тоді маркетмейкеру, великим гравцям потрібно ще більше грошей, щоб відкупити всі ці монети. Це є надзвичайно великі ризики. Тому їм краще просто створити аля нову технологію та випустити нову монету, де у них на руках буде практично вся емісія. Тому для чого великим гравцям старі, нікому не потрібні монети, якщо вони можуть створити аля нову технологію, нову монету, і де на руках у них є вся емісія, а не у нас з вами. Я можу помилятися, і такі проекти, як zksync, Starknet вже нікуди не виростуть. Але якщо не проекти з інвестом двісті п'ятдесят мільйонів доларів, чотириста вісімдесят мільйонів доларів, тоді хто? ей ді ей Cardano, ікс ар пі?
Я розумію, що зараз більшість скаже, ці токени просто є у твоєму портфелі і ти у них віриш. Але в першу чергу я не так вірю в Layer два, як з самого початку вірю у самий фундамент, який буде рости, а це ефір. А якщо буде рости ефір, а ефір це робити так точно буде, то вся екосистема ефіра буде підтягуватися та буде тузимунити. І в першу чергу це будуть робити Layer два. Можливо, не всі, можливо, вибіркові, але надіюся, що ті Layer два, на які особисто я ставлю ставку, вони будуть показувати зростання. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!